Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Сьогодні поговоримо про таку чудову річ, як нам відновити енергетичний баланс нашого тіла. Але не той енергетичний баланс, про який ви подумали, а саме про той, який відповідає за нашу біомеханіку рухів. В нашому тілі є два механізми – аеробний і анаеробний. Анаеробний відповідає за те, щоб наша дрібна мускулатура, анаеробна, швидко працювала. Це м'язи-стабілізатори і швидка, швидка мускулатура. Аеробний – це той, який відповідає за те, щоб наші великі м'язеві тяжі виконували свою роботу. Один механізм відповідає за окислення жирів аеробний, інший відповідає за, окис... за вуглеводи, за спалювання вуглеводів, анаеробний. Тепер, з часом ці процеси порушуються через різні травми. Так? Вони можуть бути любого походження, нам це, в принципі, не цікаво. Наше головне завдання – відновити цей механізм. Досить часто, до речі, у своїй практиці я стикаюся з тим, що дані проблеми з'являються у людей більш старшого віку через, ну, мабуть, все-таки порушення, зменшення рухливості. Невідомо що насправді, тому що в кожного щось своє буде, але чаще це старших людей. На фоні цього, так як немає в організмі правильного енергозабезпечення, м'язові групи не працюють. Одразу механічно навантаження починає йти на дрібну моторику, на дрібні м'язи, суглобів. Вони спазмують, порушується лімфоток, тому що при спазмі завжди порушується ход, ход рідини, суглоби починають отікати. На фоні цього збільшується внутрішньосуглобовий тиск, це викликає збільшення сигналів в нервовій системі, вона починає боліти. Ми починаємо туди лізти, відкачуючи ту саму рідину, проколюючи ці суглоби, а все банально просто. Це захисний механізм. Великий тяж не працює, дрібний бере на себе його навантаження. І зараз я покажу вам, як це самостійно можна скоригувати в домашніх умовах. Отже, вправа досить проста. Ми лягаємо. Вправу потрібно виконувати дуже повільно, механічно, з максимально синхронізованим вдохом та видихом. Показую. Виконуємо вдох і повільно ногою. На максимальній легені видох. Ось таким от чином. Вправу виконувати в середньому від тридцяти до однієї хвилини.
Це допоможе вам синхронізувати ваше дихання, запустити окисний процес для того, щоб масивні м'язи, які не можуть швидко скорочуватися, да, вони повинні тягнути, механічно працювати, почали працювати. Ви пропрацьовуєте, ну, в залежності від того, наскільки у вас вистачає власне сил, хвилину, там можете трішечки більше, виконуєте сухожильний рефлекс. Потім після цього виконуємо вправу присідання. Все те саме. Повільно присіли, вдох, щоб ви відчули, що ваші м'язи працюють. Видих, встали. Знову присіли, вдох, видих, встали. тридцять секунд, одну хвилину. Зробили сухожильний рефлекс. Можна перевернутись потім до стіночки стати, зробити витискання так само спокійно на вдосі. Максимально повільний вдох, глибокий, повільно опустилися і з видихом повернулися. Теж до однієї хвилини виконав сухожильний рефлекс. Даний комплекс вправ досить чудово себе показав на практиці. Він допомагає гарно відновити енергозабезпечення, яке пов'язане якраз з аеробним процесом, з окисненням, так, знявши навантаження з анаеробного. Ну і відповідно, тим самим розвантажуючи суглоби, зменшуючи набряки, нормалізуючи роботу дихальної системи, ви будете допомагати собі своїм суглобам. Місяць такої зарядки, і ваші суглоби, і всі ваші м'язові групи масивні скажуть вам дуже вам дякую. От, тому відновлюйтесь, будьте здорові. До нових зустрічей на каналі.